Верховна Рада.
Зараз бачимо в кулуарах Олега Ляшка. Давайте послухаємо його прогнози стосовно сьогоднішнього дня.
Про що домовляються? Що в 11 годині начебто мали бути голосування за Кривий Ріг, і в тому числі ваша постанова. Що знову не так?
Зараз триває засідання керівників фракцій і груп. Об 11:30 роботу парламенту починаємо із розгляду законопроектів про вибори в Кривому Розі Криворізького міського голови. Фракція Радикальної партії підтримує ці вибори. Ми вважаємо, що жителі Кривого Рогу мають право на легітимну владу, на чесну владу, яка обрана на чесних виборах. Також ми домовилися про те, що зараз до порядку денного парламенту буде включено два законопроекти, зокрема щодо імперативного мандату для депутатів місцевих рад. Як ви знаєте, сьогодні діє норма, що імперативний мандат для депутатів місцевих рад набуває чинності через рік. Ми скасовуємо, ми підготували законопроект. Вранці відбувся засідання комітету Власенка, де розглянули цей законопроект. І ми сьогодні в залі домовилися, всі фракції, що будуть голосувати. Ми скасовуємо норму про те, що імперативний мандат набуває чинності через рік, щоб цей мандат набув чинності зараз і щоб була таким чином можливість позбавити депутатського мандату зрадників, тушок, перебіжчиків, які зрадили своїх виборців. Також, а далі йтимуть всі ті законопроекти голосування, які обговорювалися вчора, це податкові, це бюджетні законопроекти тощо. Наша фракція за ці законопроекти голосувати не буде, тому що наша позиція не міняється. Ми її вчора озвучили в парламенті, що проблеми країни треба вирішувати не за рахунок самих нужденних, а за рахунок підвищення рівня життя людей, за рахунок підвищення заробітних плат і пенсій, за рахунок олігархів, за рахунок корупції, а не за рахунок тих, хто найменше захищений. Тобто ми категорично проти оподаткування пенсій, ми категорично проти підвищення податків, ми категорично проти зниження соціальних стандартів, які пропонуються у податкових змінах.
Пане Олеже, на порядку денному ніби такі два конкуруючих способи вирішити питання з Кривим Рогом. І проект постанови, і проект закону. Чому така ситуація?
Ми зареєстрували проект постанови про перевибори міського голови Кривого Рогу і депутатів міської ради. Але в результаті переговорів, які тривали інтенсивно упродовж останніх 2 днів, ми домовилися про компромісний варіант, про те, що ми, фракція Радикальної партії, підтримає законопроект «Самопомочі» про переобрання Криворізького міського голови. Натомість фракції, і в тому числі «Самопоміч», і інші фракції, підтримають наш законопроект, який дає можливість про запровадження негайного імперативного мандату для депутатів. І таким чином ми вирішуємо проблему із зрадниками, зокрема депутатами від Радикальної партії в Кривому Розі. Там 5 депутатів були від нас, які зрадили, які продалися Вілкулу, і 9 депутатів від «Батьківщини», які продалися. І в нас буде можливість у випадку прийняття цього закону відкликати цих депутатів. Але при цьому я хотів би окремо наголосити, бо до мене звертається багато людей із Кривого Рогу, окремо хотів би наголосити, що партійна організація наша Радикальної партії в Кривому Розі діє, там багато достойних членів партії, Є зрадники, п'ятеро депутатів, яких ми заберемо мандат, але є достойні члени партії, яким я хочу щиро подякувати, що вони зараз разом із іншими демократичними силами виборюють право жителів Кривого Рогу мати чесну владу.
Щодо податкового кодексу і бюджету, чи варто очікувати, що вони будуть прийняті вже сьогодні? Чи вистачить голосів?
Да, ті домовленості, які я бачу зараз на засіданні лідерів фракцій, я думаю, що ці рішення сьогодні будуть прийняті і по податковому кодексу, і по бюджету, очевидно. Але я ще раз сказав, наша фракція за ці документи голосувати не буде. Ми вважаємо їх антисоціальними. Ми вважаємо, що ці і податкові зміни, і бюджет не вирішують головних проблем країни. Це відновлення економіки, це стимулювання для підтримки промисловості, сільського господарства, для малого і середнього бізнесу. Саме тому ми за них голосувати не будемо.
Пане Олеже, але ж вчора начебто радикали таки голосували за розгляд бюджету за скороченою процедурою.
Ми дали можливість розпочати обговорення цих питань для того, щоб висловити позицію нашої фракції. Але за самі документи ми не голосуємо.
Пане Олеже, а щодо Кривого Рогу, якщо домовилися вже, що приймати, то чому зараз ця перерва?
Зараз готуються документи. Готуються документи, проводяться засідання комітетів, і об 11:30, я сподіваюся, що ми почнемо плідну роботу для того, щоб і вирішити проблему і Кривого Рогу, і для того, щоб вирішувати інші проблеми, які стоять перед людьми. Найголовніше насправді, от коли ми говоримо про бюджет, про податковий, про Кривий Ріг, головна проблема України – це корупція. І тому треба приймати рішення для подолання корупції. І ми пропонуємо такі механізми. Відновлення справедливості, бо вибори сфальсифіковані – це корупція, бо бюджет – це корупція, зміни податкові – це корупція. Саме тому ми за це й не голосуємо.
А скільки підписів вже зібрали за відставку Шокіна? Вчора було 30.
За відставку Шокіна станом на сьогоднішній день зібрано понад 100 підписів. За один день ми зібрали. На жаль, деякі депутати, які раніше підписувалися, сьогодні відмовляються підписуватися за відставку Шокіна. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до шановних колег із «Батьківщини», із Народного фронту, із БППП, не боятись підписати за відставку генерального прокурора Шокіна, обрати на посаду генерального прокурора людину, яка буде проводити реальні реформи в Генеральній прокуратурі.
А які
Бо чому в нашій країні корупція? Тому що не працює прокуратура, тому що корумповані суди, корумповані прокуратури, корумповані правоохоронні органи. І ми ніколи не наведемо лад в нашій країні, якщо ми корупціонерів Шокіних будемо тримати на посадах генпрокурора.
фракції, групи підписались?
Підписалася в повному складі фракція Радикальної партії, «Самопоміч» підписалась, «Свободівці» підписались, «Укропівці» підписались, багато депутатів із Народного фронту підписались, деякі із БПП підписались. На жаль, жодного голосу поки що не дали депутати від фракції «Батьківщина». І я сподіваюся, що вони таки підтримають цю Цю ініціативу вкрай важливу. Я так само прошу і БПП, і Народний фронт прийняти політичні рішення і підтримати ініціативу Радикальної партії про відставку генерального прокурора Шокіна.
Пане Олег, для тих, хто запізнився, чи будете підтримувати перевибори в Кривому Розі і за яких умов?
Дякуємо.
Фракція Радикальної партії підтримуватиме перевибори в Кривому Розі.
Отже, щойно наживо народний депутат, лідер радикальної фракції Олег Ляшко прокоментував ситуацію, зокрема і стосовно виборів у Кривому Розі. Ми